Нагадую, наш сьогоднішній ранковий гість – народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань правосуддя Ірина Бережна. Іро, нарешті про соціальні проблеми Харкова, які з них потребують взагалі негайного розв'язання?
Ви знаєте, Харкову в цьому плані дуже повезло, бо міська влада опікується майже усіма категоріями соціально незахищених верств населення. Але, звичайно ж, є проблеми, які потребують вирішення, деякі з них негайного. І ось саме в цьому я бачу власну участь як народного депутата. Я вже розпочала цей процес.
Зрозуміло. Отже, Костя Загородько стурбований саме проблемами молоді. У попередніх включеннях країни онлайн ми вже бачили, як облаштовано студентську поліклініку, познайомилися з молодими науковцями, а зараз пропонуємо зазирнути до єдиного в Україні центру психологічної допомоги молоді. Костю, тобі слово.
І те, що насправді немає в жодній лікарні українській, це центр психічного здоров'я студентської молоді. Він, власне, є тут же, у цій студентській лікарні, у Харкові. Що входить до цього, ну, унікального і дуже спеціального, я б сказав би, центру? Тут є гіпнотарій спеціальний, лікарі-консультанти за різними напрямами. Це досвідчені психіатри, наскільки я знаю, тут, здається, нарколог. І ще один кабінет, який насправді мене дуже зацікавив, це кабінет, в якому позбавляють шкідливих звичок. Добрий день.
Про соціальні проблеми ми почали говорити. Іро, знаю, що ви брали участь у розробці програми медикаментозної допомоги, що не показали молодь, але цього разу пенсіонерам. В чому суть цієї програми? Ліки безкоштовно будуть давати?
Суть дуже проста. Так, звичайно, безкоштовні ліки. Ми повинні розуміти, що зараз наші люди похилого віку, пенсіонери, знаходяться в такому важкому стані, що коли вони сплатять усі комунальні послуги, то їм ледь-ледь вистачає на їжу, не говорячи вже про будь-які ліки.
Так.
А деякі з них, ви самі це знаєте, потребують просто профілактичного лікування. Я вже не кажу про тих, які дійсно дуже-дуже хворі. Тож я пропоную зробити єдиний реєстр, в якому буде зазначено, які саме ліки потребують той чи інший пенсіонер. І ось на певну суму ці ліки мають видаватися безкоштовно. Я розумію, що не вистачає.
Але чи реально це для держави? Програма ідеальна, тобто кожен мешканець...
Тетяна, якщо Якщо все прорахувати виважено, я вже звернулася до уряду, зокрема до міністра фінансів та до віце-прем'єр-міністра з питань охорони здоров'я, задля того, щоб всі ці розрахунки надати і запропонувати ось таку програму.
В полі уваги.
Я переконана в тому, що за рахунок коштів пенсійного фонду така програма мала б існувати, а так само можна залучати інші фонди, які хочуть приймати в цьому участь.
Можна покрити.
Але ви уявіть, наскільки це важливо для людини похилого віку, ось така допомога у виді ліків.
Ну, звичайно, тому що вона розуміє, що конкретно вона знаходиться під захистом держави. Більше того, держава знає, чим вона, ця людина, хворіє, чого вона потребує.
Звичайно, бо чому потрібен цей реєстр? Бо зрозуміло, які дійсно є проблеми і що необхідно цій людині.
Угу. А зараз в нашій розмові зробимо невеличкий відступ, аби згадати видатних харків'ян. Так, Михайло Онацький прославився тим, що змайстрував корабель із залізничного вагончика і тепер безкоштовно катає ним усіх охочих. Але не всі такі майстри на всі руки, комусь до вподоби користуватися речами, вигаданими іншими людьми. Для таких техноера далі в ефірі.
Спонсор показу – мережа магазинів «Технополіс».
Доброго ранку всім, хто не уявляє життя без сучасних пристроїв. Це Техноера за партнерство Технополіса. Щоранкова програма, яка допомагає вибрати кращий гаджет для себе та усієї родини. Нагодувати усю родину смачним сніданком, коли кожен полюбляє зовсім різні страви. Батьки яєчню з беконом, старша дитина бутерброд із кавою перед університетом, молодша сухі суміші із молоком. Немає нічого простішого, адже неймовірно велика кількість продуктів спокійно вміщується в холодильниках Норд. Економний, захищений від перенапруги, має антибактеріальне покриття. Про яку модель холодильника я зараз розповідаю, точно знає консультант Роман Веретейко. Вітаю. Що це за модель, чим вона цікава?
Это холодильник Норд. Вы совершенно справедливо заметили, что он экономный в электропотреблении, его класс энергопотребления А. Он защищен от перепадов напряжения, стоит реле выпрямитель напряжения, которое защищает компрессор от перепада напряжения в сети. То есть, если напряжение сети скачет до 400 вольт, компрессор надежно защищен.
А які його габарити?
Его габариты: ширина 57 сантиметров, глубина 61 и высота 1,80 м.
Чи існують якісь додаткові сервіси?
Наш магазин предоставляет комплекс услуг. Называется у нас эта программа дополнительного обслуживания. Ее можно приобрести на 4 и на 5 лет. Приобретая эту услугу, вы получаете бесплатную доставку, полную гарантию на выбранный вами период и такие услуги, как чистка, профилактика, диагностика. Что хорошо в этой программе, если холодильник сгорает от перепада напряжения, ну, в принципе, к этой модели это не относится, она защищена. Ни один производитель не ремонтирует даже в гарантийный период бесплатно. Приобретая эту программу, вы получаете возможность ремонта холодильника даже в случае перепада напряжения в сети. Также, если вы В выбранный вами период ни разу не воспользовались услугами ремонта сервисного центра, то эти деньги вам возвращаются в конце срока в виде скидки на товар в любом магазине Технополиса.
Чи існують супутні товари для захисту від перенапруги?
В нашем магазине есть реле выпрямители напряжения, которые также будут защищать холодильник от перепадов напряжения. То есть, конечно, желательно, даже если холодильник защищен, реле выпрямители напряжения защищают и от больших перепадов. В принципе, они случаются редко, но все же лучше перестраховаться, потому что ремонты холодильников дорогие, конечно.
Дуже дякую, це була дійсно цікава розповідь про холодильник, а я додам, що ця модель надійна, екологічна і тихо працює. Це була програма «Техноера» за партнерство Технополіса, ваш надійний помічник у виборі сучасних пристроїв. Дивіться нас щоранку на каналі «Ера» і вже з понеділка дізнавайтесь про таке. Яскравий тонкий широкий монітор LG, стильний потужний системний блок HP. Разом ця пара – прекрасний недорогий комп'ютер для учнів та студентів.
Спонсор показу – мережа магазинів «Технополіс».
Кожному громадянину нашої держави Конституція декларує безплатну медицину та освіту, але в житті за все доводиться платити. Настав час відродити справедливість. Ми зробимо медицину та освіту загальнодоступними і абсолютно безкоштовними для всіх. Ми гарантуємо вам це зробити. Повернемо країну народу. Комуністична партія України. Третій номер у виборчому бюлетені.
Суглоби треба лікувати. Твоїх притирань замало, а артрофон діє зсередини. Артрофон. Артрофон – економне лікування захворювань суглобів.
Турбує запор? Вихід є. Прелаксан. Запору не буде.
З народним депутатом України Іриною Бережною, яка щойно прилетіла до нас з Харкова, ми зустрічаємо цей ранок у нашому спецвипуску. Так само говоримо про Харків. Ірина, щойно поговорила про те, що ви брали участь у розробці програми медикаментозної допомоги пенсіонерам, але мене цікавлять мами і малюки. Знаю, там теж ви проявили якісь ініціативи.
Так, пані Тетяночка, мені вони теж дуже цікаві, бо я сама є мамою маленької донечки.
Так.
Я розумію проблеми, з якими стикаються матусі всієї України.
Тож, звичайно, коли ми говоримо про людей похилого віку, ми не можемо забувати про наших наймаленьких громадян.
Так.
І так само є проблеми, які потребують негайного вирішення. Є певна соціальна, на мою думку, несправедливість, бо виплати матеріальної допомоги на дитину до 3 років менше, аніж прожитковий мінімум. І погодьтесь, це не є нормальним, коли на маленьких наших громадян виплати не дорівнюють навіть прожиткового мінімуму. Більше того, є певні колізії правові, бо в сім'ях, де не працюють обидва батьки, ця допомога більша, аніж в тих сім'ях, де один з батьків працює. Я переконана в тому, що це так само є не дуже справедливим. Ну і є ще одна колізія, пов'язана з бюрократичною тяганиною і, власне, процедурою отримання такої соціальної допомоги, бо згідно з законодавством безпосередньо є вимога, щоб мати власноруч приносила оці величезні папери, справки і цей весь ворох документів.
Допомога.
І погодьтесь, що для молодої матусі це не завжди є...
Це стрес, яка там радість материнства і час для дитини.
Ну, це навіть не лише стрес, а просто немає часу, бо треба приділяти увагу дитині, інколи мати поєднується з роботою, просто не вистачає часу. І якщо ви прийдете до цих закладів, то побачите величезні черги, де матусі з малюками інколи навіть годують прямо в цих чергах.
Угу.
Ну, я переконана в тому, що моя ініціатива виправити цю соціальну несправедливість буде все ж таки підтримана, бо це не є нормальним.
Іра, а тепер давайте про трохи старших дітей поговоримо. Ці до 3 років всі діти раділи тому, що в Харкові відбувалося євро, змінилася інфраструктура, поліпшилися стадіони. Зараз Харків, наскільки він готовий, всі заговорили про те, що, можливо, варто проводити наступну олімпіаду.
Олімпіаду? Так.
Тобто ви теж, це не чутка, так?
Я абсолютно, ні, це не чутка, я абсолютно підтримую цю ідею. Я вам хочу сказати, не лише діти, але й дорослі дуже пишалися. Нам було особливо приємно, що Харків проявив таку гостинність до іноземців, що вони навіть потім викупили борди, лайтбокси, де просто від щирого серця дякували харків'янам за цю гостинність. І ви знаєте, дуже багато іноземців зараз повертаються, але якщо казати, після євро так приїжджають просто, щоб гуляти ось по цим туристичним маршрутам та спілкуватися з людьми.
Після євро приїжджають знову до Харкова просто так.
А якщо казати про те, як змінився Харків, то ви знаєте, він відроджувався й до євро, бо в нас дуже гарні, ефективні менеджери. Але, звичайно, євро прискорив деякі інфраструктурні проекти.
І це однозначно приємно. Отже, чемпіонат Євро-2012, який нещодавно проходив, зокрема і в Харкові, це було не лише свято футболу, що дало змогу іноземцям по-новому глянути на Україну.
Звичайно.
Воно ще й принесло нашій державі прибутки. Більше про світ економіки і фінансів в ері бізнесу.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
Партнер показу Ріверстоун. Ультрасучасний комплекс на березі Дніпра.
Уряд боротиметься із зарплатами у конвертах аж чотирма законопроектами. Їх уже розробили і публічно обговорять одразу після виборів, повідомив віце-прем'єр Сергій Тігіпко. Мовляв, нині тіньові доходи тільки у Києві отримують 200 тисяч людей. Офіційно по документах вони працюють неповний робочий день і отримують в середньому по 600 гривень на місяць. Українцям відкриють інформацію про сусідів на поверсі. Достатньо буде написати запит до Державного реєстру майнових прав на нерухоме майно. Інформацію отримують мешканці лише багатоквартирних будинків. На думку авторів закону, це дозволить пришвидшити створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, адже нерідко господар не живе у квартирі і отримати його підпис під установчими документами неможливо. Організувати в Україні лотерею стане простіше. Держава більше не обмежуватиме кількості операторів, які можуть проводити розіграші. Дозволи на цей бізнес даватимуть без конкурсу. Щоправда, і контроль посилять. Уряд наступного року заробить на лотерейних білетах 450 мільйонів гривень, а вже 2014-го – мільярд. Щорічно азартні українці програють лотерею 2 мільярди гривень. Активісти просять заборонити реєстрацію в Україні препаратів на основі фосфіду цинку. За словами громадських активістів, саме цим трунком убивають безпритульних собак на вулицях Києва та Харкова. Речовини, які містять цей хімічний елемент, небезпечні, бо загрожують і життю людей, якщо ненароком потраплять до організму. Подібні випадки уже зафіксували, зокрема, в Росії. Після цього там заборонили реєструвати такі хімічні продукти. А ось у нас із рішенням не поспішають. За останні 10 років зареєстрували 7 препаратів, які містять фосфід цинку.
And the greenback's recovery after hangover.
У подорожчанні долара в Україні винні американські банки та німецький авіаперевізник Люфтганза.
Oil central bank said it was in the process of reducing the US dollar portion of its reserves in a bid to curb excess.
Про це заявив віце-прем'єр Сергій Тігіпко. За його словами, фінустанови у Штатах у понеділок відпочивали і не змогли забезпечити запити нашої держави у готівці.
The dollar won a brief reprieve late last week. Cargo through Hong Kong fell 4.3% decline in the year, while imported cargo rose.
А в Європі бастували співробітники авіакомпанії, яка мала доставити кошти до Києва.
Сложилось в одно время несколько моментов, которые носят абсолютно субъективный характер. Первое. Выходной Соединенных Штатов. Раз. Не смогли получить ту валюту, которая приходила практически каждый день. Образовался небольшой дефицит. Вторая позиция. Забастовали работники Люфтганзы. Люфтганза – основной перевозчик валюты.
Між тим, коливання курсу у нас мають припинитися максимум через 3 дні, запевняє віце-прем'єр. Мовляв, Національний банк нарешті продасть валюту з резервів, а це зменшить попит. Тим часом у самому Нацбанку звітують, гривня вже стабільна, доларів вдосталь, в обмінниках їх продають без обмежень по 8,16. А у знеціненні українських грошей звинувачують комерційні банки. Мовляв, напередодні НБУ видав окремим фінустановам майже 4 мільярди гривень як рефінансування, тобто кредити. Ті поспішили Обміняти їх і позабирали всі долари. Які саме банки примусили українців панікувати, регулятор не уточнює, але винних обіцяє покарати.
Я их не знаю. Я знаю, что их несколько. Вот. А по рукам дадут, я думаю, хорошо. Происходит ситуация, как только мы даем ликвидность банкам, в семье не без урода, обязательно какой-нибудь шалопай возьмет и деньги загонит не туда, куда надо. Выйдет на валютный рынок напрямую, опосредованно.
В Нацбанку переконують, із інтервенціями, тобто продажем доларів на ринок, не виходили. Та ресурсу, аби втримати гривню, достатньо. Золотовалютних резервів у регулятора більше, ніж на 30 мільярдів умовних одиниць. Небезпечно, але вони працюють і у спеку, і в лютий мороз. Ці мужні чоловіки ремонтують судна. На жаль, без нещасних випадків не обходиться, бідкаються керівники порту. Головно через сумнозвісний людський фактор.
Основная причина – это нарушение самими пострадавшими инструкции по охране труда. Ну, служба охраны труда руководителем подразделений своевременно, скажем так, проводятся инструктажи руководителем подразделений, выданы всем работникам инструкции по охране труда на руки под роспись.
Швидше не завжди краще. Частіше травмується молодь, надто впевнені у собі, кажуть фахівці із безпеки праці.
Большинство у нас травм на производстве проходится из-за несоблюдения правил техники безопасности и из-за личной неосторожности. Тут над каждым работником поставить контролера невозможно.
І це попри те, що молодих спеціалістів до кораблів одразу не підпускають. Спершу інструктаж проводить керівник із техніки безпеки, потім ще раз на робочому місці. Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві забезпечує підприємства необхідними матеріалами з охорони праці, проводять інструктаж і розслідування летальних випадків, а також радять, як уникнути їх у майбутньому.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
28 жовтня Україна обирає новий парламент. Яким буде народний депутат сьомого скликання? Він ініціюватиме добрі закони? Він голосуватиме особисто? Він діятиме в інтересах виборців? Хто прийде сюди і чи дбатиме він про країну, вирішує твій голос.
Нове політичне ток-шоу «Твій голос» щосуботи о 23 на телеканалі «Ера».
Нагадую, що наш сьогоднішній ранковий гість – народний депутат України, заслужений юрист України Ірина Бережна. Ірино, останнім часом говорять про необхідність реформувати галузь охорони здоров'я. І, зокрема, в Харкові пілотний проєкт у сфері охорони здоров'я пропонують реалізувати на базі Харківської міської студентської лікарні номер 20. Чому саме цей заклад обрано у якості піддослідного?
Якщо пам'ятаєте, на початку нашої розмови ми наголошували на тому, що Харків – це студентське місто, в якому найбільша кількість вишів. Тож наші студенти, наша молодь потребують не лише гідного навчання та якості цього навчання, а й обов'язково, щоб ми забезпечили їм нормальну охорону їхнього здоров'я, щоб їм було де лікуватись. Тож чому саме на базі студентської двадцятки було вирішено розробити та втілити цей пілотний проєкт? Бо саме ця лікарня є легендарною ще з радянських часів. Усі наробки, які зараз пропонується втілити, вже давним-давно існують, працюють, більше того, вже було виявлено недоліки і їх перероблено для того, щоб повністю зробити якісною систему надання охорони здоров'я для наших студентів.
Тобто саме в цій лікарні, тобто вони є новаторами.
Саме на базі цієї лікарні, так, вони є піонерами, якщо хочете, в реформуванні системи охорони здоров'я.
Ага. Піонерами, так.
Що пропонується? Пропонується, щоб тим студентам, які мешкають в гуртожитках, ви знаєте, вони інколи дуже втомлюються, в них дуже величезне навантаження пов'язано з отриманням, з працею інколи, так? Щоб їм можливо було надавати відразу ж при навчальних закладах, при гуртожитках першу невідкладну допомогу.
Угу.
А інший етап – це вже стаціонарне лікування. І, звичайно ж, поліклініки, студентські поліклініки, які забезпечують якісну охорону здоров'я та надання необхідної медичної допомоги. Тобто таке наступництво в системі охорони здоров'я саме для нашої молоді, бо це є наше майбутнє. І ми вже сьогодні повинні дбати про не лише якість інтелектуального рівня наших студентів, а й про забезпечення їх здоров'я, а також для того, щоб вони втілювали здоровий спосіб життя, бо все це дуже-дуже пов'язано.
Звичайно, бо яка наукова еліта, якщо ти просто тілом нездоровий?
І я хочу наголосити на тому, мені дуже приємно, що я провела робочу зустріч з Раїсою Василівною Богатирьовою, і вона на рівні розмов ще лише виказала підтримку цієї ідеї, і вже було домовлено про створення робочої групи саме для того, щоб розробити та втілити в життя цей пілотний проект на базі Харківської, улюбленої всіма студентами, повірте мені, двадцятки.
Що ж, як реформують медицину у Харкові? Цією проблемою перейнялася і наша країна онлайн, на часі чергове її дослідження.
Друзі, вітаю ще раз. Доброго ранку. Ми все ще перебуваємо у Харківській міській студентській лікарні, нагадую, особливому закладі охорони здоров'я, який обслуговує, винятково студентів. Студентів у Харкові надзвичайно багато. Це насправді студентська столиця України. Тут навчається більше 300 тисяч студентів. Ну, принаймні в цій лікарні обслуговується, як мені сказали лікарі, десь близько 100 тисяч студентів. Тільки в стаціонарі щороку проліковується біля 9 тисяч студентів, а ми знаходимося якраз в стаціонарі. Подивимося, як тут все облаштовано. Власне, найближче до поліклініки, де ми раніше були до цього часу, виявилося неврологічне відділення. Сюди ми завітали. Тут лікується якась частина студентів на стаціонари. Як зрозуміло, все пов'язано з якимись неврологічними хворобами. Головне, що хочу сказати, у Харківській міській студентській лікарні вдалося здійснити той проект, який не можуть здійснити в масштабах всієї України. Тут створено електронну систему обміну медичними даними. На кожного студента, який проходить обстеження або лікується у цій лікарні, заведений особистий файл, куди заносяться всі результати досліджень, аналізів, щеплень, зрештою рентгенівські знімки. Після того, як закінчує студент свій вуз, він отримує ось такий от акуратненький диск, який є не чим іншим, як електронною медичною карткою або паспортом, куди і заносяться всі результати досліджень. Звісно, розбірливо, <laughs> все це легко прочитати, не так, як жартома, як це написано у багатьох величезних талмудах паперових, до яких ми звикли. Звісно, що така от картка, вона дає можливість тому чи іншому студенту, вже дорослому чоловіку чи жінці, дуже швидко отримати кваліфіковану допомогу через те, що лікар, який прийматиме пізніше цього студента колишнього, він отримає на руки всі результати досліджень, знову ж таки скажу, історію хвороб, ну, власне, якщо та людина хворіла якимись хворобами. Власне, сьогодні ми закінчуємо тут працювати у цій, насправді, одній, як для мене, найприємніших лікарень в Україні, студентській міській лікарні Харкова. Це була «Країна онлайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.
Отже, Ірино, в студентській лікарні номер 20, так на диску записуються всі хвороби студента, вся його історія, а потім це лишається в самій лікарні?
Так. Є певний реєстр на кожного студента. Коли він закінчує вищий навчальний заклад, він отримує ось такий диск, де повністю вся його історія хвороби, якщо, не дай Боже, він хворів, або інших профілактичних оглядів.
Угу.
І він може з цим диском йти, повертатись до себе додому або залишатись працювати в Харкові.
Так.
І він має повністю всю свою історію. Це дуже-дуже корисно.
Вже лікарям не доведеться копатися десь і вигадувати велосипед.
Звичайно, і так само воно залишається і в архіві, електронному архіві, в електронному реєстрі студентської міської лікарні.
Шкода, в мої студентські роки такого не було.
В моїй так само, <laughs> шкода.
Продовжуючи тему студентства, знаю, що ви співпрацюєте з фармуніверситетом місцевим, там теж є молоді науковці. Чому саме на цей заклад звернули свій погляд?
Ну, неможливо казати, що лише на цей заклад все ж таки звернула погляд, бо в Харкові є унікальний, дійсно унікальний виші.
Угу. Ми б сьогодні про багато закладів говорили.
Це Харківський національний університет Каразіна, Харківський аерокосмічний університет або ХАІ, звичайно, легендарний ХАІ, всі пам'ятають команду КВК, ХАІ, люди в білому.
Угу. Так.
Так само це легендарний Харківський політех і дуже-дуже багато інших вишів. Але чому саме Національний фармацевтичний університет? Бо це є легендарний університет. Його наробки використовують по всьому світі, як і в лікарських засобах, так і в косметологічних препаратах. Тож, звичайно, я не могла оминути увагою такий видатний навчальний, вищий навчальний заклад не лише Харкова, але й всієї нашої країни. Бо, ви знаєте, слава його опереджає і він лунає по всьому світі.
Нагадую, нині ми говорили про Харків, його видатних людей, мальовничі місця та науково-технічні досягнення з нашою ранковою гостею, заслуженим юристом України, народним депутатом України Іриною Бережною. Хочете запросити країну онлайн до себе в гості, помандрувати видатними місцями вашого міста? Пишіть на нашу електронну адресу країна@online.ua.